Файно тако, правда, Володимир Лиш?
Угу.
Тут так завжди світло.
Ну і плита така брудна, сонце присвітило, а ти не хочеш мити.
Ну.
Та знімай свій годинник, підкоти рукава, зніми свої золото браслети та й помила би.
А, а я знаєш,
А то так файно приглядається. Диви, і тако що знімає, щоб показати, яка я срана господиня.
при чому тут срана? Та ти тільки що?
Та то коробки.
Коробки.
Ти Аркадій.
Йой.
Що, Аркадій? Алло?
Що робиш?
А де ти є взагалі? Ти знаєш, у нас такий в хаті пентхаус, я не можу тебе ніяк знайти.
Я та нема, бо ховався.
Що ж?
Я за мольбертом стою.
Ти за мольбертом сидиш? Ну то встань і постій ліпше, тоді муза скорше прийде. А ти мені картину коли намалюєш?
Мені і так муза нормально.
А коли ти картину мені намалюєш?
Та вибери тобі якусь.
А можна вибрати і забрати?
Скажи, хай пару фотографій скине.
Так.
Скинь пару фотографій.
Скину.
Ну давай, скидуй, а я виберу яку.
Да.
Ти довго будеш волочитись?
Так по-крутому.
Що?
Ти довго будеш волочитись?
В смысле получить?
А де ти є?
Не заганяй його в тупік.
А де він є? Я була в кімнаті, його там нема.
Та кажи.
Де він є?
Я в кімнаті за мольбертом.
Ага. Та добре, давай, бо дурна розмова, я якраз тут розказую, що як де і по чому. Давай. Добре, які в тебе плани на сьогодні?
У мене?
Так.
Я маю тірамісу зробити, Сергій прийде з дівчиною.
Ага, далі.
Фунчозу зроблю, якщо ви прийдете. Віталій, підете на фунчозу?
Прийдем.
Прийдеш на француз? Десь за годину.
А що, ти не прийдеш?
Та прийдемо.
А що ти не прийдеш?
Та як за годину, то що вже хочете їсти?
Та ж я б все перезвернула, я б тобі по правді сказала.
Так? Ну то добре, я зараз піду робити.
Я зараз тоді їду до Сергія, заберу Сергія.
Куди забереш Сергія?
Куда ти?
Та до нас, сюди, до тебе.
Наш.
Та ти тірамісу будеш їм робити.
Ну та він казав ввечері.
Та ти, якщо б навіть і зараз зробила, то завтра будуть їли, то вона це настоїть.
Що нас стоїть? От мене вже кава запарна, бігом збиваю. Мене просто Максим вчився, я не могла нічого зробити. Білки взбиваю, жовтки взбиваю, во печенька мок-мок, все перемішала, все готове. Дитинцю, не переживай.
То давай мок-мок, я би хотіла вже подивитися, як ти тут скоро.
Та зараз будемо. Що так пантуєш за своїм годинником? Що вже так пантуєшся? У мене теж такий самий є, не переживай. Я отут виходжу, то я свої кроки дивлюся, а в тебе кроки наставлені. А в мене тако хоба свайпнув, і в мене тут зразу скільки я кроків находила, а в тебе?
Угу.
У мене, знаєш, що не настало?
Mm.
Тому що в мене є пару годинників,
У мене теж є пара, а в мене саме на тому я ходжу і там собі контролюю.
а я на тому тому ходжу і контролюю, бо той такий як піддепел, а то в мене парадовий. То,
Ага.
Який?
кавалерка, в мене оцей смарт-годинник є парадовий.
То коли свято
Ага.
То коли я сі вбираю гарно, людсько, я тоді
вона вдіває.
Ага.
вдіваю ось цей такий золотий годинник і скажу вам тако, що по тому годиннику можна і розмовляти, і дзвонити, і бачити всі повідомлення, які приходять, і пульс поміряти, і сон є, і кров'яний, і тиск є, І повідомлення, і погода, і жіночий календар, і музика, і тренування.
А для мене найкраще, що там є жіночий календар.
А для мене найкраще, що я можу по ньому розмовляти, тому що я йду, подивилася, хто дзвонить, цикнула говорити, і собі йду і говорю, а телефон не тримаю до руки і щось не верещить.
А, а то як наша Іра манікюрщиця, вона коли працює, вона ніколи не, не біжить за телефоном, там не заглядає.
Зразу.
Вона зразу тако на телефон фух, і робить, порозмовляла, все, здивила.
Так.
Фотографувати можна, керувати камерою, керувати музикою можна.
Камера є.
Чекай, тут в тому годиннику е, є цей.
Що, скажімо?
Ні, то в, ін- то в іншому, там, де є ну, і WhatsApp, і Twitter, то тому більшому, то тому більшому.
Ні, ні, та то багато, у нас просто багато годинників, ми губимо поки.
Для мене це як аксесуари.
Угу.
Змінили собі ремінець на інший, то іншому виглядає. Змінили, взяли такий золотий, класно. До речі, то золото не обтирається. У мене теж таке золото вже є годинник попередником два чи три роки, золото не обтирається.
Ні.
Замовили на нову пошту, приїхав годинник, заряджений, там перевірили, оплатили, повернення обмін потім чотирнадцять днів, нова послуга також є, оплата частинами під нуль відсотків, розбили на шість платежів.
Зразу.
Вже користуєтесь годинником, нічого не переплачуєте і сплачуєте. Я підключити нема що, навіть я зуміла через Bluetooth. Все.
І все. І годинник підключений, і користуйтесь. Кавалерочка, посилання на годинник я вам залишу. Це є мій третій годинник, і всі годинники є класні по-своєму. А оце є Гайлина ціна.
А я вам скажу, як в мене появиться ще новий годинник, і вона теж собі його замовить.
<laughs> Так.
У нас тепер тако, я костюм, вона костюм, я годинник, вона годинник, я косметика, вона косметика. Та що то таке?
А знаєш, як кавалерка пише, о, ви все повторяєте за королевою. А за ким буду повторяти? За ким? Та то моя кровинка є одна. Хоч так нерви робить тріпи, але люблю її.
Давай, все, йди мий плитку, буде мені легше вже від того, що...
А я чого плитку маю мити?
А ти чого прийшла, дитина?
Бирайся, Віталій Віталійович. Та бери.
Ага, то я вам тако, то я, я вам такий самий тірамісу дам. І фунчозу дам.
Ти хочеш тірамісу? Та давай почнемо. Ти хочеш тірамісу?
Дуже, дуже хочу.
Що, припух чи що?
Що, ти плитку не помиєш?
Ну.
Дай е, плитку.
Ой, що перший раз в хаті нічого не знаєш, і все тобі даде, пилюка. Дивися, чорна плитка це капець, пилюкою притріпало і все.
Дивіться.
Ей, я тим не мию.
А я мию.
Ну то добре, моя, я мушу це зняти.
До речі, до речі, оце во дуже.
Все-таки Галя схаменулася і пішла мити, пішла щось робити.
Та тут нема що мити, го.
А то так намарафетилась, що я не знаю, що хай миє.
То най се дивлять, що я є універсальна, я